Всім привіт, мої хороші з Тернопільщини. Сьогодні приїхали до сестри з швагром. І от маю от такий агроволокно. Значить, зараз вам трішки перед історією розкажу. Тоді скажу, що планую сьогодні робити, і будете мені допомагати. Так, ви як думали? Зараз дуже багато будинків займаються ремонтами. Сьогодні вихідний день, субота. От, тому трішки може бути шумно. Але історія не про то. Сьогодні все ж таки хочемо, точніше я хочу зайнятися ось цією клумбою і таки довести її до того ладу, який він має бути. Осінню, коли то було, так? Ось, весною, ранньою весною сестра закупила собі хвойники, ми розподілили їх, посадили, постелили агроволокно і планували застелити такими красивими декоративними камінчиками. Але поки те, поки се, поки те, поки се, камінчиків не було, то агроволокно мотилялося, мотилялося. В кінці з того всього я взяв його, зібрав от в цю корзину. І чекали, як то кажуть, кращих часів до того, поки не появиться нас та декоративна обмостка цієї клумби. І, о чудо сталося, на кінець закупили ці камінці. Правда, теж чекали, бо тому що це все кошти, це дуже дорого. Особливо, якщо якісь вони декоративні або мають якийсь такий, знаєте, відтінок чи колір, то це виходить дуже дорого. Три мішки отаких, виходить 4 тисячі гривень. Ну, звичайно, дурних грошей нема, треба, знаєте, щось обмежувати, щось в чомусь себе підтиснути, щоб мати, відповідно, те, що ти хочеш. Тому так сталося, що підтиснули, підробили і, слава Богу, ті камінці купили. Сьогодні сестри нема, вони поїхали з швагром по справах. Приїхав я з Олею, Марком і батьками. І думаю, поки їх нема, я швиденько це сам зроблю. Робимо такий невеличкий, як то кажуть, сюрприз. Бо знав, що матеріал вже приїхав. Правда, не хочу нікого розлютувати, бо планували то робити все разом. Отакі, от, бачите, он, зараз вам покажу. Ось такі от камінчики. І ще є такі сірі, типу такий гранітний сірий щебень. От. То я, знаєте, думаю так от, поки їх нема, я зроблю. Будуть на мене злі, що я заліз і не почекав їх. Ну, то так і буде. Значить, ось ця ділянка.
Ось ця ділянка. Її сьогодні ми будемо, як то кажуть, робити красивою. За цей час земля добре втрамбувалася, всіла. Правда, є невеличкі вибоїни, тому треба зараз підлатати. Якщо є якась ямка, то все ж таки планую я засипати, ще раз пройтися, протрамбувати, вибрати спочатку весь бур'ян і зробити рівну гладку поверхню. Так що будемо цим займатися. Що потім, то потім. До речі, попшикав я отим ридомілом, а тепер не знаю, чи воно помогло, чи не помогло, чи троянди хворі, чи не хворі, бо тому що той колір білий так і залишився. Ну, то вже таке діло. В іншому відео, якщо я сьогодні це все зроблю, закінчу швидко, оцю діляночку зроблю тут красоту, то займуся городом. То вже вам пізніше покажу все, що в мене квітує. Тільки ось так вам в ленту, в кадр ось таких красивих трішки квітів покажу. Ну, оце от просто безподобний варіант, правда? От. Безподобний варіант. До речі, оця ще така дуже, дуже... А, це червоненька така, дивіться яка. Вона, до речі, зацвіла вперше, її не було ще цвіту. Це, напевно, таке, як в Алли, бачите, що вона потім стає білою. Але пуплянок, бутон, ну просто шикарний, просто. От. І ця от красуня. Ну, лілії то просто щось неймовірне. Дивіться, яка шапка. А аромат? А аромат, до речі, не знаю, наскільки правда, але кажуть, якщо оці от пообривати, то лілія буде довше квітувати. Тут, ну, потім я вам це все потім покажу. До речі, тут якась знову ж така похожа. Такий от пуплянок. Та я вам все потім покажу. Це от Титанік, моя любов. Моя любов. Тут яка теж, дивіться. Ну, добре, я вам потім це покажу, бо це, знаєте, як кажуть, буде все нараз. Одне, що біла лотоска розпустилася. Теж. Ну там, там, там. І, ну, і там, але це все буде, як то кажуть, в іншому відео. І помідори, і все, то вже буде все в іншому відео. Тільки вам так просто коротко покажу. До речі, почали вилягати, помідори падають. Я, знаєте, що я хочу зробити? У мене їх небагато. Проекспериментую. Залишу їх просто так на землі, отак як на полі. Нехай собі просто, просто ростуть. Але то все буде пізніше, а зараз займемося цією ділянкою. Вдіваю обов'язково рукавиці. Першим ділом беру сапочку, візьму, повибираю бур'ян, протрамбую гарну землю. І оці от туйки, я їх підстригав, вони були кульками, але пішли гарно в ріст. Ой, дивіться.
Марко любить равлика, йду йому віднесу, він дуже любить равлика. І обстрижу, зроблю гарні кульки. Зроблю гарні кульки. Так що буду вам все показувати. Буду вам все показувати, а там, як то кажуть, як вийде. Марко дуже любить цих равликів. Зараз буде довольний, він там грається. З дідом Петю грається. От. Грається з дідом Петю. Кажу, не буду показувати, але не можу пройти і вам не показати, правда? А і ще одна от біла лотоска. Біла лотоска розпустилася. А тут чорна магія. Дійсно магічна квітка. О, вже пішли, бачите, в ріст. Хто там грається? Драконами. Дивись, що я тобі знайшов.
Що має? Дивись.
Дивись, що ти знайшов. Угу. То що таке, дракон з динозавром змагається? Маркусь, дивися. Дивись. Ой, впав.
Равлик.
Так, ти любиш равликів? Що, крокодил згамав равлика? Ай-яй-яй. Добре, бавтеся. Бавтеся. Так то кажуть, роблю квітник, займаюся клумбою. Вам показую перед історією, а до діла. І як завжди. Оп. Беру таку зовсім маленьку сапку. Маленьку, тому що в неї зручно, бо бур'яна небагато і він дуже дрібний. Тому зараз я його гарно отак повибираю. І обов'язково буду робити в рукавицях. Йду ще візьму ножниці, тому що забув. Перед тим, як буду агроволокно стелити, вже зроблю гарну форму туйкам, щоб вони були кругленькі. Так що помаленьку та й беремося до роботи. Так, мої хороші, почав я з отієї туйки. Була отака от, стала отака от. Потрішки обстригаю. Немає ніяких я професійних там інструментів, ножниць, ніяких там трафаретів. Все роблю, як то кажуть, по відчуттях. О, так. Самими звичайними ножницями, кухонними. Ото для риби, для цього. О, таку от навів зачіску і зробив таку от кульку. Як на мене, як не для професіонала, то досить непогано. Потім ще підрівняю. А тепер займуся цією. Вон така вона розхристана, грубенька, а получиться теж отака от гарна. Починаю з верхушки. Тут отак стинаю все, знаєте, в рівень. Роблю його таким рівненьким, площадкою. А вже потім, як то кажуть, по відчуттях, за відчуттями. Отак.
За відчуттями опускаюся вниз і формую так звану кульку. Кульку. Можливо, знаєте, якби мав якісь гарні інструменти, то би було б і швидше, і професійніше, і краще, але ви ж знаєте, що я не професіонал. І як на мене, як для першого разу, ну та, є, звичайно, що погрішності невеличкі. Ну, я це роблю, як то кажуть, сам. Потім ще трішки підправлю. Ну, напишіть, як вам така от чи така краще. Як вам моя робота? Отут ще треба низ зробити такий більш кругліший, щоб вона дійсно була такою кулькою. От так. З тієї сторони підійшов, побачив ганч, підрівняв. З тієї сторони підійшов, побачив ганч, підрівняв. Ну, тепер беруся за цю. Так, другу теж закінчив. Правда, трішки, знаєте, вона в мене не така красива, бо тому що оця сторона була практично, бачите, так має провалля, така лиса. Але нічого, вона буде з часом наростати, наростати. Щороку буде підстригатися. І теж будемо формувати з неї таку красиву кульку. То, виходить, маємо ось таку і ось таку. Дві таких кульки. Низ дуже не хочу обрізати. Думаю, нехай в нас ще трішки підросте, наросте масу, тоді ще обріжу. Тут прийшлось мені трішки обрізати гілочок нижніх. От так, бачите, тому що вона була дуже така розхристана внизу. От. Так, потім повикидаю. Так що получилися ось такі от дві кульки. Тут трішки в мене бік лисенький, але він наросте. І тут лисенький наросте. То нічого страшного. Знаєте, як то кажуть, все з часом, з часом поступово будемо робити. Ота така більш рівніша, але вона мала багато гарних гілочок. Так що такі справи. Тепер беру сапку. Тут же в мене Марко бігав, вже Марко приклався до роботи. Тепер я беру сапку і повибираю весь бур'ян. Бур'ян от обсапую, а потім руками пообираю, щоб вже його не застеляти. Зараз буду думати, як робити то агроволокно, бо тому що я ж раніше стелив агроволокно, в ньому робив дирочки, а вже потім в тих дирочках я був оті рослини, що раз оці от, що ростуть, я висаджував. А тепер, виходить, там три куски того агроволокна. Треба знайти ті дирки, в яких вони мали рости. І в ті дирки їх тепер позасипати, позакидати.
Заставити, точніше, отак скажу. Заставити, але вони вже за той час трішки підросли. Треба це все зараз якось піднімати, ті всі гілочки. Знаєте, отак, щоб дурного робота любить. Але нічого. Зараз обсапаємо. Тоді повибираємо, щоб воно не піднімало нам агроволокно, щоб воно не росло далі. Отак, тоді зараз візьму цю дошку. Отак, треба вже її забрати. Отак. Тут все теж. Я цією дошкою, те, що таке, знаєте, зразу велике, то навіть не буду сапати, зразу заберу. Цією дошкою я втрамбовував землю, ставив її на землю, а тоді по ній ходив і втрамбовував. Так що росте все, бачите, трава росте як сумасшедша. Дощі йшли, тепло йде, після тепла воно як бешене росте. От так. Так що ви зрозуміли. Значить, зараз я беру весь бур'ян, визбирую, висапую. Тоді ще там, де ямка, підсиплю землею, протрамбую і будемо шукати дирочки на агроволокні. Агроволокно в мене ось воно. Все є. Так що добре, бо незручно тримати телефон в руках і робити. Це довше часу займає. А так швидше. До речі, думаю, може оці дерева ще мені отак легенько чик-чик підстригти, як ви кажете? Хто знає, хто розуміється, чи оці штамбові дерева треба підстригати, чи залишати їх так, як є. Напишіть в коментарях, будь ласка. Як то кажуть, невеличкий перекур. Значить, вже підготував ділянку. Мені мама допомагала з Марком агроволокно розстелити. Це реально був квест, знаєте, бо тому що якщо ви купляєте просто агроволокно, у вас вже ростуть рослинки, точніше, ви постелили агроволокно, зробили ямки, помітили, посадили рослинки. Супер. А так, знаєте, другий раз не хотілося вже купляти агроволокно нове. Те, на якому по факту вже рослини росли, оті дирки шукай, вітер піднімає, ну то трошки складновато було зробити, але нічого. Зробили. Получається, розпрямили. В ті ямки, що були в агроволокні, попали на кожну рослинку. Тепер, получається, є два щебня. Зараз я вам покажу. Отакий от сірий, він такий, знаєте, трішки калібру такого грубшого. І другий той самий сірий, але отакий от дрібніший. От такий. Що просто для порівняння, бачите? Дрібніший. От. А то розстелили агроволокно. Марко допомагав, але... Що ти маєш? Покажи. То що таке?
А, такі цукерки ти знайшов. Ага, молодець. Марко допомагав, допомагав, але він не може. Він по тій дошці скакав, скакав, тоді впав, пішов. Он знайшов цукерки, прийшов. Розстелили агроволокно. Так, знаєте, щоб вітер не піднімав його круг самих кущиків і деревців, попідсипали отією грубою гранулою. Зараз я, як то кажуть, трішки їх розворошу. Як мінімум, так, знаєте, щоб вони були, ну не то, щоб в один шар, в один слой, а так, щоб вони покривали практично все агроволокно. Отак, бачите? Наразі воно як сніг. Хоча картина вже вимальовується, знаєте, такою досить непоганою. Грубим зараз закриваю повністю. Ну, якщо не повністю, то так, знаєте, щоб вони були. Тоді закриваю всі пробіли дрібним. Дрібного маю теж два мішки. Два мішки грубого, два мішки дрібного. І вже потім, як декоративно, оцей. Буду його розсипати, отак, знаєте, поверх. Буду робити так звану текстуру кольору, в принципі, от так як бруківка. Бачите? Тут бруківка такого кольору. Така сіра з такими відбитками, типу такої цегляної, такого оранжевого такого кольору. Такими, типу, як розводами йде. Отак, щоб ви розуміли. І такими самими приблизно, знаєте, хаотично хвилями буду розкидати оці от оранжеві, але вже по факту по тому, коли вже розстелю повністю все грубе, а потім дрібне. Так що така от робота. Трошки я забагато обчимхав все-таки ту кульку. Ну нічого, наросте. Це така гарна. Ну, просто там така, знаєте, з того боку лиса, з того боку лиса. Ну нічого, вона ще підросте. Тоді вже буду, як то кажуть, по мірі наростання щороку буду формувати і коригувати. Така от в мене поки робота. А ви що думали? За таку роботу дизайнери оті ландшафтні беруть тьма грошей, знаєте, а так в домашніх умовах можна все зробити. Тільки захотіти, головне бажання, можна все зробити. А це, направду, знаєте, це не є важко. Треба час. Не спішити, помаленько, все зробиться. Головне, як то кажуть, бажання. Бажання і час. Так що зараз, як то кажуть, займаюся. Розсипаю повністю всю гранулу грубу, потім дрібну, а потім вам покажу. Як то кажуть, картина потрішки вимальовується. Я вже засипав повністю весь сірий і грубий, і дрібний. Ось. Одна є проблема в тому, що агроволокно натягнуте не так, як струна, знаєте, що воно так пружинить, а невеличкі складки робить. А думаю, нічого, воно підсипеться камінчиками тими, знаєте, воно його замаскує. Це суто сірі камінчики засипані, ще не сипали ми оцих червоних.
От зараз ми розсіваємо оці от оранжеві, червоненькі, їх шваброю отакою, от, знаєте, зразу візьму і перемішаю, докупки змішаю, і має бути красота і ляпота. До речі, отака от вийде клумба. Ви знаєте, мені розстановка цих рослин не дуже подобалась, чесно кажу. Ну, так, бачить моя сестра, їй так подобається. Це її ділянка, їй вирішувати, а мені лише допомагати. А зараз вже, коли от я засипав камінчики, то, ви знаєте, мені теж починає подобатися. І це рахуйте ще без цих декоративних червоненьких. Так що тепер я її розумію, от чесно кажу. Тепер я її розумію, тому що ця от заїзд, ворота, вони відкриваються, заїжджаєш, і тут зразу на в'їзді в двір буде ось така от красота. Це дійсно красиво, це дійсно гарно. І тепер я її прекрасно розумію на рахунок оцього городу. Вона каже, на холєри нам того городу, тих пару буряків і того всієї біди. Краще зробити далі цю всю територію перед будинком, от таку виключно декоративну. Тому вона і була проти квітучих тут рослин, цих троянд і цього всього, тому що, каже, краще зробимо тут таку гарну якусь ділянку з вічно зеленими і з часом будемо продовжувати, продовжувати і продовжувати. Попри те, що тут є абрикос, абрикос і черешня в кінці, типу, все одно садочок буде зберігатися такими невеличкими деревами, а краї, може, і є рація в тому, щоб таки робити далі хвойники або вічно зелені. Я вже так думав, можливо, я оці от дійсно всі квіти, які є, перенесу сюди, бо тому що коли цвітуть тюльпани, дійсно красиво, дійсно гарно, однозначно, бо тому що квітень, травень, оця от вся ділянка — це виключно тюльпанове поле. Потім відцвітає і таке, от, знаєте, ні туди, ні сюди. То, можливо, краще сюди перенести всі троянди, всі троянди і всі лілії. Перший ряд зробити трояндовий, другий ряд зробити лілієвий. А оці, що є попри край, може і так і залишити їх, знаєте. І вийде, коли відцвіте повністю тюльпанове поле, обріжеться, буде оця от пишна зелень, пишна красота, квітуча, ось тут. Тобто ця ділянка виключно, як виходить, як квітник. А ця ділянка дійсно зробити виключно декоративною і красивою. Ніяких цибулів, ніяких морков, ніяких буряків. Таке треба, як то кажуть, в селі вирощувати, правда? Як наречена. Наречена в білім платі. Білосніжна, ніжна, як ото, як вельон, як фата молодої, що до неї аж боїшся доторкнутися, щоб не зруйнувати цю красоту.
От, ніжність, ніжність. Ніжність, ніжність. Так, добре, ніжність. Зараз як закінчу тут, буду займатися тут, то я вам буду показувати. От, ідемо, як то кажуть, на обід перекусимо, трішки відпочинемо, обдумаємо порядок наступних наших дій і далі займемося цією клумбою. І вже, як то кажуть, фінішний варіант я вам обов'язково покажу. Фух, трошки, знаєте, і втомився. Вроді така робота, знаєте, не пильна, але клопітка, така, знаєте, кропітка і потребує багато уваги, терпіння, якого в мене нема. Ну, тим не менше, як то кажуть, помалу-помалу та й робота робиться. В принципі, вже половинку опрацював клумби, сів відпочити, подивитися, що воно собою являє, і подумати, що треба ще де доробити. Ну, ось і все. Як то кажуть, фінішна пряма. Кінцевий результат вам показую, що в мене вийшло. Ось така от наразі, як на мене, досить непогано. А як вам? Покажу вам ближче от кольорову гаму цього каміння. Хаотично, такими розводами сірого і такого, я не знаю, як цей колір вам назвати. Ось так, щоб ви розуміли. От так. І кульки. Оце дивіться, як гарно. Треба ще отак. Якщо камінчики попали лишні. Отак. Щоб вони одного можна. Ось так. Як на мене, досить непогано. Засипав, знаєте, під цих і. От. Ну, в принципі, думаю, що дощ пооббиває, позмиває. На сонечку воно таке, виходить, з блиском. Не знаю, чи вам камера покаже ці блиски. Мають такі блискітки. Ну, це гранітна щебенка. А в тіньку ось така от. От. Закінчив цю ділянку. Я про неї давно говорив, давно вже виношував цю ідею. От, і на кінець-то втілив в життя. Там каміння трошки темніше, бо тому що ще мокре, вологе. Зараз вітерець продує, і воно стане таке ж саме світле, як і тут. Ось тут тільки треба ще взяти віника і підзамести. Отак. Трішки попало ще щебенки. Ось так. Туди.
Напишіть мені в коментарях, як вам? Як вам? Як вам моя робота? Чи сподобалось, чи ні? Кольорова гама і все інше. Ось. Такий. Ось який наразі кінцевий результат в мене получився. Ще скажу так в двох словах. Ви знаєте, вроді складніше було сформувати ту основу, те агроволокно вже коли росли, всі рослини, ну, повністю були посаджені. Але оця кропітка робота оцих камінців, бо тому що я ж розумію, що не можуть вони бути всі сірі або одним махом закинуті всі оці от коричневі камінці. І оце от таким відеречком маленьким брав, розсипав і перемішував. От, знаєте, тільки через те, що не то, що клопітка робота, а така однотонна робота. Оця однотонна робота мене просто, знаєте, як то кажуть, нервує і добиває. Але задумав, хотів і зробив. А ви напишіть в коментарях, як вам, чи сподобалось, чи ні.